Hello and welcome to English with Love. Дієслово get є одним з найпоширеніших слів. Згідно з Oxford English Corpus, воно входить до сотні найбільш вживаних слів в англійській мові. Займає сорок сьому сходинку, до речі. Якщо ви відкриєте будь-який словник, ви побачите розмаїття значень дієслова get, безліч фраз з цим дієсловом, фразових дієслів, а також ідіом. Розберемо сьогодні деякі цікаві значення цього дієслова. Get plus noun – отримати щось. Купити, дістати, знайти, принести, et cetera. For example, I like your leggings. Where did you get them? Hello, can I speak to Mister Priestley? One second, please, I'll get him. He got some bad news from home yesterday. Get може вживатися з різними видами транспорту в значенні а, піймати, сісти, скористатись якимось видом транспорту. Get a taxi, get a bus, get a train, et cetera. How do you get around when traveling? I take a taxi as a rule. Get також може вживатися в парі з прикметником. Get cold – холоднішати або змерзати. Get hungry – зголодніти. Get wet – змокнути. Get better – поліпшуватись і так далі. It was getting cold, so he lit a fire. I heard your son is ill. I hope he gets better soon. Get to мається на увазі get to a place. Приїхати або дістатись місця призначення. При цьому get home вживається без частки to. В всіх інших випадках вживається часточка to. They got to Kyiv at eleven fifty. Tony gets to work before eight A M. Mom gets home by car. Продовжуючи тему транспорту, давайте розглянемо наступні фрази з get. Якщо ми говоримо про транспорт, в якому ми можемо подорожувати лише сидячи, ми будемо використовувати а, дві фрази. Get in чи get into – це сідати, і get out of – це виходити з цього виду транспорту.
For example, get into a car – сісти в машину. Get out of a helicopter – вийти з гелікоптера, et cetera. Якщо ми говоримо про більш габаритні види транспорту, в яких ми можемо подорожувати не лише сидячи, а й стоячи, і пройтися по цьому виду транспорту, ми будемо використовувати наступні фрази зі словом get. Get on або get onto – сісти в такий вид транспорту, і get off – це вийти з такого виду транспорту. For example, get onto a plane – сісти в літак. Get onto a coach – сісти в автобус. До речі, a coach – це великий комфортний автобус для довгих подорожей. Get off the ferry – зійти з порому, et cetera. Everyone got into their cars and drove away. Pull over, I'll get out here. As soon as we got on a coach, the doors closed behind us. Lily was getting off the plane when it started raining. Наостанок розглянемо кілька ідіом зі словом get. Почнемо з informal idioms. Get together. To make a decision or to take positive action in your life. Перекладаємо як взяти себе в руки, зібратися. Jason got together. He found a new job and quit drinking. Джейсон взяв себе в руки. Він знайшов нову роботу та кинув пиячити. Наступна informal idiom I got this or I've got this. Вона використовується для того, щоб сказати, що ви готові або ви можете з чимось впоратись. Тобто I got this, я впораюсь з цим, я зроблю це. It's okay, I got this, and you can go back to your work. Все гаразд, я з цим розберусь, а ти можеш повертатись до своїх справ. Наступна informal idiom – get a life. Використовуємо тоді, коли хочемо порадити якійсь нудній людині зайнятися чимось цікавішим. Тобто get a life – це займись чимось більш цікавим. Don't say that you're still playing computer games. Get a life, Jason.
Тільки не кажи, що ти досі граєш в комп'ютерні ігри. Займись чимось цікавішим в цьому житті. Поїхали далі. Get down to business. Зайнятися справою. Ця фраза значить, що ви починаєте обговорювати або вирішувати справу, яку обговорювали раніше. По суті, це давайте нарешті, нарешті займемося справою. For instance, if you are done with your coffee break, I'd like to get down to business. Ну і на сам кінець get a load off one's mind, to stop worrying about something. Як камінь з душі. That good news gets a load off my mind. На сьогодні у мене все. Я щиро вам дякую за увагу. Якщо ви знаєте ще фрази, ідіоми, вирази або фразові дієслова зі словом get, попрошу залишити їх в коментарях під цим відео. Нагадую про підписку, лайк, а також про те, що ви можете підтримати розвиток каналу, скориставшись ресурсом buymeacoffee. Thanks again for your attention. Take care and stay safe.